Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати ще одну стародавню нашу галицьку страву. І в нашій місцевості її називають кишка з бульбов. А в Україні вона відома як картопляна ковбаса. Отож, сьогодні готую картопляну ковбасу, знову ж таки, за традиційним сімейним рецептом. І готується вона у моїй сім'ї у третьому поколінні, тому що діти мої ще її не готували. Але вони її дуже люблять і отримують задоволення від споживання тієї ковбаси, яку поки що готую ще я. Тож приєднуйтесь, друзі, до мене і готуйте разом зі мною ось цю смачнющу картопляну ковбасу для своїх дітей та онуків. Насамперед начистила три кілограми картоплі. Як казала колись моя бабуся, дві пайки бульби буду натирати, а одну пайку буду варити. Отож каструлю із одним кілограмом картоплі кладу на вогонь і буду варити картоплю до повної готовності її. І поки вариться картопля, я собі приготую засмажку до начинки. Беру ось такий півкілограмовий шматочок а чи сала, а чи підчеревини, а чи підгорля, і нарізатиму його невеличкими кубиками. Розмір кубиків має бути десь до сантиметра. І коли ось ця підчеревина буде порізана, сковорідку кладу на вогонь і відправляю у неї порізані шматочки м'яса. На легенькому вогні мені треба, щоб це сало почало топитися, тому час від часу буду його помішувати. І поки смажитиметься підчеревина, я собі тим часом наріжу цибулю. Цибулю можете нарізати різними техніками, і кільцями, півкільцями, і кубиком, а я наріжу собі ось таким пір'ям. Все одно цю цибулю ми будемо пізніше перемелювати. Ви подивіться, як у нас гарно витопився уже жир і зарум'янилися шкварочки. Додаю сюди порізану пір'ям цибулю. Стараючись ось так рукою розділити порізану цибулю на окремі пір'я. Смажити цибулю буду до тих пір, поки вона не зм'якне і стане такою напівпрозорою. Тоді додам сюди ще пів кілограма фаршу. Колись я таку ковбасу готувала тоді, коли ми різали свиню. Брали цілу голову, відварювали, частину м'яса давали до картопляної ковбаси, а частину до гречаної. Тепер свині не тримаю, тому використовую тут фарш. Але якщо ви маєте відварений шматок м'яса, то у начинку можете додати його. Смажитиму фарш до тих пір, аж поки він не буде повністю готовий. Після цього посмажені шкварки, цибулю і фарш пересиплю у миску і занурювальним блендером разом переб'ю. Із цього всього має вийти ось така однорідна маса. І поки вона буде остигати, я на самій дрібній терці натру собі два кілограми картоплі, що залишилося. А щоб натерта картопля не чорніла, чергую натирання картоплі із цибулею. Натру зо дві-три картоплини, а тоді натру і пів цибулини. Картоплю з цибулею ось так рукою перемішаю і продовжую далі натирати картоплю. І бачите, аж до самого кінця натирання у мене картопля світленька, не почорніла. На кожен кілограм потертої картоплі додаю одну ложку сметани. Добре перемішую сметану разом із тертою картоплею. Тепер моя натерта картопля може стояти і півдня, тому що сметана теж сприяє тому, щоб картопля не змінювала свого кольору. За час приготування засмажки та натирання картоплі, та картопля, яку я поставила варитися, уже готова. Навіть встигла трошки остигнути. Я її натираю на грубій терці, а ви, якщо хочете, можете її перемолоти на м'ясорубці. Далі до вареної картоплі додаю терту і разом перемішую. Додаю переблендеровану засмажку цибулі і м'яса. До смаку це все солю. І додаю пів чайної ложки чорного меленого перцю. А на кожен кілограм картоплі даю повну чубну столову ложку манки. Звичайно, що по бажанню ви можете дати тут свої улюблені спеції та приправи. Але я роблю так, як колись робили моя мама і бабуся. Тільки сіль і перець. Лопаткою щось не дуже добре все це вимішується, тому в рух ідуть руки. На кожен кілограм картоплі даю ще одне яйце. Все добре перемішаю, остаточно начинку для ковбаси добре вимішаю. І щоб переконатися в тому, що я достатньо дала солі у начинку, я посмажу собі ось такий дерунчик. Досолю ще трошки, вимішаю добренько, і начинка для картопляної ковбаси готова. Засолену кишку відмочила у воді на дві години. Добре під протічною водою прополокала. І тепер ось беру таку насадку і натягую кишку на насадку. А ось цим макогоном, що моєї бабусі, буду попихати начинку у кишку. Всю кишку нанизую на цю насадку. Якщо у вас немає її, то можете скористатися зрізаною пластмасовою пляшкою. Ось так у мене відбуватиметься процес формування ковбаси. Начинку ложкою накладаю у насадку, а зворотньою стороною свого ретро-макогона буду попихати начинку у кишку. І ось так полегенько, потихеньку кишка наповнюється начинкою. Одразу кишку не зав'язую, тому що в ній є багато повітря. І ось так начинкою виганяю його. І коли вся кишка буде наповнена начинкою, розкладаю її так на робочу поверхню стола.
І розподілюю рівномірно начинку по ній, цим самим виганяючи повітря із кишки, бо якщо повітря в кишці, кишка буде тріскати. І ще однією причиною того, що ковбаса може тріснути, є туго набита кишка. Я її наповнюю наполовину. Навіть якщо вона була туго набита, то зараз ось так руками розтягну начинку по кишці, щоб при запіканні а чи варінні начинка мала куди набухати і не розривати кишку. Ну і коли вже все повітря з кишки випустила, сформувала ковбасу, тоді кінці з обох сторін зав'язую. Можете зав'язати їх і ниткою. Ті кільця сформованої уже ковбаси, що буду готувати завтра, кладу у миску, а ті, що сьогодні запікатиму, одразу на деко, застелене пергаментним папером. Звичайно, що з кишки ми повністю не вигнали повітря, там залишилися ще такі маленькі вкраплення його. Тому щільненько голкою раз попри раз пробиваю ковбасу. І в розігрітій духовці до двохсот градусів буду запікати ковбасу біля години. І щоб їсти ковбасу, треба, щоб вона трошки остигла, щоб стяглася докупи. Ну, але мені не терпиться, я одразу її пробую. А ту ковбасу, яку буду завтра запікати, сьогодні мушу обварити. Від моменту закипання води у каструлі обварювати буду ковбасу десять хвилин на дуже легенькому вогні, так, щоб тільки булькало. І як тільки ковбаса підніметься догори, голкою проб'ю її. Ви можете попередньо пробити голкою ковбасу на робочому столі. А я роблю так, як робила моя мама, на окроп. І через десять хвилин легенького булькання витягую ковбасу і викладаю на якусь тарілку а чи тацю. Бачите, начинка заповнила повністю об'єм кишки. І головне, що кишка ні одному місці не тріснула, не розірвалася. Ось так обварені кишки залишаю на поверхні стола, щоб вони остигли, а потім їх поставлю у холодильник. Ну а на другий день обварену кишку буду запікати у духовці при температурі двісті градусів біля години.
Ось так не дуже довго, не дуже дорого я готувала смачнющу стародавну українську страву
– картопляну ковбасу. Як же ж я її люблю! Та не тільки я, у мене всі її просто обожнюють. Тому готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові, до нової смачної зустрічі, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.